Доброго дня, пане Остап.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яку роль ви граєте у кінофільмі «Ізі»?
Я граю священника, це можна зрозуміти по моєму костюму, римо-католицького священника, е, який е, мріє стати рок-музикантом. Ну, себто мрія його здійснюється, бо він вже насправді має інше життя, в нього є рок-бенд. І в фільмі саме м, показується його е, останній день роботи, скажімо, е, в якості отця духовного священника.
Священник.
І головний герой Ізі в силу певних обставин потрапляє на територію храму, а мій персонаж думає, що це прислали йому заміну. В парафію нову заміну прислали, і виходить дещо така кумедна ситуація, бо я думаю, що він мені заміна, він не знає української, я не знаю італійської. Правда, є моменти, де я говорю з ним латиною. От, і виходить така кумедна ситуація, що врешті він бачить, що це зовсім не священник, що це інша людина. Вони, вони один одного не розуміють, різні мови, але вони, зрештою, порозумілися, бо кожен е, виходить на тему сповіді. Виходить на тему сповіді Богдан, мій герой, розказує речі, які він нікому в житті не розказував, про свою мрію, там, про свої душевні якісь переживання. І Ізі теж розповідає про себе. Тому в цьому фільмі важливо те, що люди порозумілися, не знаючи мови одне одного.
Які подальші плани, в яких фільмах ще можна буде вас побачити? Головним, можливо, героєм?
Ну, недавно вийшов фільм «Полон» каптом про події сумнозвісні в нашій державі. От, е, має вийти е, навесні або влітку казка для дітей, так і називається «Казка старого мельника». Має вийти е, восени дванадцятисерійний фільм «Маестро» про життя Одеси вісімдесят дев'ятого року. Має вийти чотири серії на один плюс один під назвою «Щастя за розкладом». О, це те, що я згадав зараз. Е, має вийти м, спільна робота Канада, Британія, Україна «Гіркий врожай». Це про Голодомор.
Ну, це хороший кусок роботи.
Е, от, десь в, хороший кусок роботи, гріх скаржитись, як то кажуть. Це десь в травні має вийти. Ну, зараз е, м, працюємо над фільмом «Ізі».
Ну, а подальші плани розказувати не буду, бо вони мають здійснитися. Коли це вже все буде в роботі, тоді можна буде поговорити на цю тему.
Ну, ми вам цього бажаємо, щоб все здійснилося.
Дякую.
І ще би хотілося задати запитання, е, яка роль найбільше запам'яталася за вашу кар'єру?
О, ви знаєте, всі, всі, я до всіх ролей відношуся як до своїх дітей. Це ж твої діти. Ти їх випускаєш в світ, або в театрі, або в кіно, люди дивляться і вже комусь подобається, хтось робить якісь свої висновки, це ж справа така. Якусь окрему роль виділити я ніколи цього не робив, мабуть, і не буду робити, тому що я до всіх ролей відношуся з любов'ю, бо ти їх виношуєш як дітей, це правда.
Ну і чи сподобався вам наш Золочів?
Слухайте, я вчора вперше побував в Золочеві, хоча я народився у Львові, а в Золочеві ніколи е, не був. А ну, мені важко сказати, тому що крім знімального майданчика і е, храму Божого ми нічого не бачили, але те, що мене оточує, мені подобається, і храм чудовий, і, і люди прекрасні.
Ну, тоді ми вас запрошуємо на екскурсію. У нас є на що подивитися обов'язково.
Дуже дякую. Буде час, буде натхнення, ми це зробимо. Остап Ступка спеціально для золочів крапка нет.